Хочете збільшити врожай на своїй ділянці та збирати кілька за один сезон? Бажаєте захистити рослини від шкідників та поганої погоди? Вам допоможе парник «Розумний господар» від Розпакуй TV. Парник «Розумний господар» підтримує тепло, прискорює ріст плодів, а головне – дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і подовжити його. Замовляйте просто зараз. Усього від 399 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Усі подробиці у консультантів. Парник «Розумний господар» витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає від прямих сонячних променів. Він дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Щоб встановити, просто розправте тканину та вставте дуги в землю. Розумний господар – надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше. Замовляйте парник «Розумний господар» вигідно. Усього від 399 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте.